Привіт-привіт! Мене звати Альона. Я рада познайомитися, і я буду твоїм вчителем англійської мови. Я надіюся, що ми подружимося, тому що далі нас чекає класна така подорож, скажімо так, в букви англійського алфавіту. Ми разом їх будемо вчити, і зараз буде такий перший урок, да, можливо, там кілька днів ти його будеш проходити, подивимося. От, і я хочу розказати, що взагалі чекає в кожному такому відео, да, яке я для тебе підготувала. Далі тобі мама буде показувати відео зі мною, да, можливо, в другому одязі. От, і я там буду показувати букву, далі показувати звук. От, і там будуть історії про букви. Я тебе хочу відразу попросити, щоб ти не боявся чи не боялася, да, якщо ти дівчинка, того, що я буду показувати. Да? Можливо, спочатку воно трошечки буде смішне, да? Можливо, дивне, можливо, незрозуміле, але далі ти це точно полюбиш, тому що в мене є багато моїх студентиків, да, моїх учнів, які дуже люблять дивитися ті всі мультики. І я надіюся, що ми з тобою в такому форматі теж подружимося. І я ще хочу тобі сказати, що в мене є моя помічниця, це моя лялька. От зараз ми теж з нею познайомимося. Якщо вона тобі смішна, ти можеш сміятися багато-багато скільки захочеш. Якщо тобі вона дивна, ти можеш поговорити з мамою, чому вона тобі дивна. Да? Але вона моя помічниця, і я теж надіюся, що ти з нею подружишся, тому що вона дуже любить дітей і буде розказувати круті історії, допомагати мені про букви англійського алфавіту. І навіть в кінці цього всього ми зможемо вже читати класні слова. От тому давай знайомитися. Це у нас Рапунцель. Ну і що? Давайте знайомитися з Рапунцель. Hello! My name is Rapunzel. What's your name? А ну, ви вмієте відповісти, як вас звати? Так, супер. Дивіться, яка у мене є лялька, Рапунцель я її назвала, тому що, дивіться, у мене довге волосся, і у цієї ляльки довге волосся. Я захотіла собі ляльку, яка буде схожою на мене. Ну, волосся ми схоже точно, правда? Можливо, ще чимось схоже? Ну, подивіться. Можете розказати мамі, татові, чим ми ще схожі. Да? Ну, вуха, мені здається, у неї не такі. <laughs> Правда? От. І якщо вам вона смішна, да, якщо я смішна, ви можете сміятися багато і довго. Да. Але вона мені дуже велика помічниця, тому що вона мені допомагає розказувати історії про букви. Вони цікаві, незвичні, можливо, будуть. От, але ви з ними точно запам'ятаєте букви англійського алфавіту і взагалі весь алфавіт. І ще й зможете читати. Да, Рапунцель, молодець, ще й зможуть вони читати. Супер. Так, отже, ми з Рапунцель познайомилися. Да? Якщо смішно, посмійтеся, будь ласка, да? Подивіться, ось вона така у мене лялечка гарна, дивіться, скільки в неї волосся багато, правда? От, і зараз ми подивимося, що ж це Рапунцель ще нам хоче розказати. A, A, E, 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 B, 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 C, C, K, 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 D, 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 D. Ой, Рапунцель, що це ти таке співаєш? Ой, ну що ти не знаєш? Це ж мультик про букви. А, це той, що про букви і звуки. Так, так, про букви і звуки. Я його дуже люблю. Д, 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 Д. Ой, да, я теж його дуже люблю. Я надіюся, що вам мама його теж покаже. Так, покажіть, покажіть. Да, я надіюся, що покаже. А давай ми зараз подивимося, яка твоя улюблена буква. А давай. Рапунцель, давай виберемо твою улюблену букву. Ти її знаєш? Знаю, знаю. Вона дуже гарна. Так, але ж їх тут стільки багато. Ти її знайдеш? Да, я її бачу. Ось вона. О, вау! Це буква F, F. Так, це вона. Я дуже люблю історію про букву F, коли вона на морі. Ой, то класна історія. Друзі, давайте теж будемо дивитися. Хто з нами? Вау! Побігли, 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 побігли.
Ну що ж, друзі, я надіюсь, вас Рапунцель не дуже налякала, а тільки зацікавила. І ми з вами переходимо до наступних відео. І зараз у відео буде пояснення до мультика. Потім буде відразу мультик, тому уважно слухайте пояснення для того, щоб потім набагато швидше то все запам'ятати. І обов'язково подивіться історію і про букву F і зробіть завдання. Все, чекаю зустрічі в наступних відео.